Добрий вечір.
Добрий вечір.
Слухаємо вас.
Добрий вечір, Оля. Добрий вечір, Олександр Романович. Слава Богу, що ви це появились.
Добрий вечір.
Я вас уже давно жду. <laughs> Скажіть мені, будь ласка, як там обстоять дела з новими тролейбусами? Ви так обіщали, ви так обіщали, що я так понадіялась, я умру, но я не поїжджу в нових тролейбусах.
По- Поїздите.
Это раз. Второе.
Щодо тролейбусів, значить, е, тридцятого іюня, е, ой, тридцятого квітня я підписав нарешті бюджет розвитку, який був прийнятий депутатом міської ради, де закладено на тролейбуси тридцять два мільйона гривень. Е, Ми плануємо, зараз іде помісячна розпис, є така процедура, Департамент фінполітики тільки зараз її надав, яким чином. І ми плануємо, що десь в кінці цього місяця, ну це за тиждень, е, буде подана процедура на проведення, ну, тендера, це буде міжнародний, е, тендер, закуп, і буде, е, пі-, переможець після проведення тендера буде закуповувати ці тролейбуси. Так що і ви, і я, ми поїздимо на цих тролейбусах. Ну, якщо
Вони восени хоч будуть?
будуть, якщо вдруг щось знову міський голова щось не придумає. Ну, я вже сподіваюся, що ми вже не дамо йому щось надумати, бо він свої вже тролейбуси в дві тисячі десятому — чотирнадцятому роках наобіцяв людям уже з головою. Так.
Угу. Ну, ви знаєте, я якось спеціально е, проїхала цим новим тролейбусом. Я сподіваюся, ті нові, які прийдуть, будуть не гірші. Сто років не їздила тролейбусом. Ви знаєте, в ньому приємно знаходитись, перебувати, і набагато приємніше, аніж в нашому громадському транспорті, е, так званих маршрутках. Вони надзвичайно чисті, охайні, обслуговуючий персонал там чемний, там є інформація на рухомому рядку з приводу зупинок. І взагалі це такий сучасний вид транспорту. Я так гадаю, що останнім часом багатьох черкащан сформувалось враження, що тролейбус – це щось таке засмічене, смердюче.
Він, він, по-перше, екологічний.
І так.
І якщо ми зараз пустимо, навіть візьмемо, придбаємо тих двадцять тролейбусів і пустимо їх по центру міста, саме по центру, то я вам хочу сказати, що ну, у нас, е, скажімо, е, викид тих парів газових, які у нас ідуть від тих маршруток, про які ви кажете, то воно буде і дихати легше, і в-, викидів цих буде набагато менше.
Угу.
Тому треба до цього рухатись, і нічого цьому поганого немає.
Дякую вам. Ми продовжимо чекати на ваші телефонні дзвінки п'ятдесят двадцять три сімдесят чотири. Приєднуйтесь, якщо маєте щось запитати у нашого гостя, секретар Черкаської міської ради Олександр Радуцький. Маємо наступного глядача на лінії. Слухаємо ваше запитання. Добрий вечір вам.
Добрий вечір еще раз. Олександр Романович, вам надо поїхати в командировку у Вінницю. Ви були там?
Ні, не був.
От поїдьте. Там, де есть троллейбусные и трамвайные линии, там эти гадкие маршрутки ваши не ходят.
Они ходят по, по другим дорогам, где нету троллейбусов и трамваев. Почему у нас вот такое происходит? На остановке сесть невозможно в троллейбус, потому что он не может остановиться, он не может встать через эти маршрутки. Как они нам осточертели вместе с вашими перевозчиками.
Дякуємо вам.
Дякую. Ви мені так по ходу мої маршрутки, мої перевозчики. Хочу вам сказати, не к маршруткам, не перевозчикам жодного відношення не маю. За те, щоб тільки були тролейбуси, в першу чергу. Е, Потім в цьому році нам вдалося новим складом виконкому затвердити положення про проведення конкурсів перевізників, де ми за цими новими е, конкурсними умовами такі е, автобуси, як Євро два, а це Богдани, вже не будуть ходити по місту Черкаси.
Угу. Отож, ми зупинилися на темі громадського транспорту, і ви сказали, що е, е, тільки ті е, маршрутки, які мають двигуни стандартами Євро два, їх вже не буде.
Ні, їх вже не буде. Тільки ті, які мають Євро чотири, і щоб посадкових місць було не менше дев'яноста.
Угу.
Тобто це означає, що це будуть з'являться високі мерседеси, які вже їздять, ви бачите, по місту Черкаси, вже є маршрути з такими. Але ви правильно, е, телеглядач казав про те, що вони повинні маршрути зійти в хордові дороги, десь паралельно рухатись центральним дорогам. По центральним частинам дорог повинні їздити тролейбуси.
Угу.
Центр міста таким шляхом буде, по-перше, він окупаємий транспорт стане, що якщо приберуться тролейбуси, люди будуть переміщатися і їздити, і при цьому не буде тих е, біля зупинок, скажімо, ти, ти, да, величезної тисні, що не будуть вони,
Тисняви величезної, так? Де стоїть п'ять маршруток і ще й тролейбус хоче десь причепитися.
і не будуть вони на перегонки ганятися і створювати умови для пешеходів, те, що може трапитися Д Т П.
Некомфортні абсолютно. Угу. Спасибі.